Оновили на 80%. На маршрути міста виїхав відремонтований тролейбус. Працівники комунального підприємства «Електротранс» лагодили транспорт разом зі студентами ВПУ №11.
Ми йдемо кількома шляхами. Перший шлях – це придбання нових тролейбусів. На жаль, після 24 лютого ми не купуємо нових тролейбусів, тому що основний ресурс спрямовуємо на підтримку фронту і наших сил оборони. А другий шлях – це капітальні ремонти. Вартість такого оновлення, вона насправді в рази, а то й в десяток разів менше, ніж придбання нового.
Завдання, і ми його виконуємо, 3 тролейбуса в рік. Завдяки нашим фаховим спеціалістам. Так само ви знаєте, що ми долучаємо наших здобувачів освіти з 11-го училища, які фактично щоденно в дві зміни в нас працюють і за це, відповідно, отримують стипендію.
В тролейбусі оновили основні вузли і агрегати, кузов та салон.
Починаючи від каркаса, повністю всі композитні внутрішні матеріали, сидіння, редуктора, колеса, все повністю ми замінили на нове. Думаю, що 10 років ця машина в нас пропрацює, будуть задоволені і наші пасажири.
Кузовні роботи були проведені абсолютно повністю, сконструйований, можна сказати, він наново. Всі основні вузли агрегати були нами відремонтовані. Це тяговий двигун, це головна передача міст і компресорний агрегат. Замінена вся електропроводка, вся пневмосистема замінена на сучасну італійську. Встановлена нова система оповіщення пасажирів, це інформаційні табло електронні, звукова інформаційна озвучка.
Незабаром у місті з'являться і нові тролейбуси. Їх планують придбати завдяки співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку. До кінця цього року очікують отримати перші 10.
Програма передбачає кредитування і грантові кошти Європейського Союзу, що дасть нам можливість придбати 42 нових тролейбуси. З них 34 тролейбуси класичні, які працюватимуть від безпосередньо мережі, і 8 на автономному ходу, які працюватимуть до 20 кілометрів. До кінця цього року ми чекаємо першу поставку першої партії 10 тролейбусів, а до кінця наступного усі 42.
Протягом останніх 6 років у Хмельницькому капітально відремонтували 10 тролейбусів, 6 із них силами електротрансу. Ірина Муляр, Марія Соколова. Новини міста.